Суддю, якого підозрюють у вбивстві нацгвардійця, залишили в слідчому ізоляторі. Суд відхилив апеляційну скаргу адвокатів. Останні просили змінити підозрюваному запобіжний захід із тримання під вартою до змоги внесення застави на домашній арешт. Олексій Тандир перебуватиме в СІЗО до двадцять першого липня. За версією слідства, в ніч на двадцять шосте травня в Києві голова Макарівського райсуду збив на блокпосту військового Нацгвардії, який загинув на місці. Суддю підозрюють у порушенні правил дорожнього руху та керуванні транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Тандир визнає провину, проте каже, що був тверезий.
Д Т П сталося не на блокпості, а за сто метрів до нього. Я кожен день проїжджаю цей блокпост, я знаю, де стоять військовослужбовці, як вони там розміщені. Його там не мало бути, цього хлопця, я не знаю, як так вийшло. Швидкість також не була високою. Головне, я не був у стані сп'яніння.
Підозрюваний вчиняв е, всі дії щодо уникнення добровільного проходження від медичного обстеження е, та добровільного надання біологічних зразків. Е, У зв'язку з цим і сторона обвинувачення е, безпосередньо звернулася до слідчого судді Печерського районного суду міста Києва для е, примусового відібрання біологічних зразків.